Електрокар купляти чи ні, вигідно чи ні, розповідаю. Перше — це безмитне ввезення. Поки діють пільги, вам не потрібно платити за розмитнення, то це, звісно, вигідніше, чим буде в дві тисячі двадцять шостому році. Ще одна перевага – те, що попит на ці автомобілі зростає, росте інфраструктура, тобто зарядні станції, С Т О і, звісно, більшість вже майстрів вміють їх ремонтувати, тому це плюс. Третє – це менше трасових авто. Швидше за все, пробіг буде реальний, бо ці автомобілі їздили в місті, не на автобанах, і в основному він доволі маленький. Ну і, звісно, на що звертати увагу? Перше – це сох батареї. Якщо її відсоток менше сімдесяти п'яти, швидше за все, цей автомобіль буде швидко сідати і розряджатись. Тому, е, не беріть такі автомобілі. Дуже часто приїжджають ті самі ліфи, які можуть проїхати лише сто кілометрів. Ну це дуже мало. Е, наступне – це, звісно, е, утопленники, битки з С Ш А чи з Китаю. Е, в них страждає система Б М С і також та батарея просто піде нам в смітник і той автомобіль з ним. Е, Наступне – це інфраструктура. Якщо ви живете в місті, окей, є зарядні станції, можна вдома зарядити все. Но якщо ви з-, живете в якомусь селі і вам там їхати сімдесят-сто кілометрів до міста, я би десять разів задумався, чи вам потрібен цей автомобіль. Ну і рекомендовані автомобілі від мене. Це Kia Niro, це Tesla Model три, це Nissan Leaf, Renault Zoe і Volkswagen I D. Оце універсальні автомобілі, не супер-мега дорогі, і вони вам будуть їздити, будуть служити. В них класний запас ходу, недорога ціна, е, недороге обслуговування і, в принципі, вони не так критично падають в ціні, як всі інші авто. Тому, якщо хочеш замовити послугу автопідбір, команда KENT CARS до ваших послуг. Пиши або телефонуй.